Всім привіт від компанії Мастер Шина. Нагадую, що ми займаємось продажем шин та дисків для електромобілів і інших авто. А також в Києві у нас є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, рихтовка, фарбування дисків. Сьогодні ми вирушаємо в подорож із Києва в Мукачево. У нас повернулись відключення світла. Я буду вам показувати, як можна їхати по Україні тільки хабами на зарядних станцій, там, де можна поїсти, можна спокійно зарядити свій електромобіль. Я надіюсь, що без черг, тому що я буду їхати мінімум, щоб було мінімум 3 зарядних станції, щоб поруч був якийсь ресторан або кафе, там, де можна спокійно поїсти і відпочити. Сьогодні у нас 15 червня 2024 року. Зарядив повністю вдома свій Шевроле Болт на 377 кілометрів. Перша зупинка планується робитись в місто Рівне, ресторан «Хутір», моя улюблена локація. А там є три зарядки від Ionity і одна від Auto Enterprise. Зараз вони називаються Infinite, по-моєму, Charge. 377 кілометрів запас хода. Зарядив повністю вдома. Що беремо з собою в подорож? Беремо з собою такий зарядний пристрій, Ампера називається. Тут у нас лежить перехідник для простої розетки, який підключається ось сюди. Будемо заряджатись в отелі. Там нам виділяють звичайну маленьку розетку до 1 кВт. Будемо повільно, все ж таки будемо заряджатись. Він дає можливість без заземлення заряджатись також. Виставляємо тут 16 ампер і він підтримує маленьким током зарядочку повільно, але все ж таки буде заряджати ваш електромобіль. Це моя машинка Шевроле Болт 2017 року випуску. Відсотків 10-12 деградація батареї, вже 330 тисяч кілометрів пробігу. До речі, в мене на каналі є огляд цієї машини після 330 тисяч кілометрів пробігу. Можете глянути, я в описі залишу посилання. Зараз прогнозує 370 кілометрів до точки, до найближчої зарядки 350. Будемо вирушати. Дощова погода зараз у нас. Але тепло, градусів 17-20. Десь в дорозі буде 22.
Перша технічна зупинка у нас під Житомиром, зарядний хаб Флеш, найбільша заправка ОККО. Моя дитина сказала, що це супер велика заправка з магазином найбільшим в Україні, дуже популярна серед тіктокерів. Ну і дивіться, скільки зарядних станцій тут. Всі потужні. До речі, я ще жодного разу на флеші не заряджався. Зараз попробую. Ну що, не перша спроба не вдала, поповнив рахунок. От навіть прийшло мені вже скасування. Жінка стоїть, теж не може зарядитись. Тут дуже складна схема, треба сканувати QR-код, потім переходити на сайт, потім вибирати, скільки ти хочеш зарядитись, оплачувати картою, але станція все одно не запускається. От жінка вже десь 15 хвилин стоїть, не може запустити станцію. Я також, до речі, не зміг запустити, її перезавантажували, вона дзвонить постійно в підтримку, нічого не виходить. Я би рекомендував зробити флешу, як в інших зарядних мережах, просто зробити додаток, який можна поповнити, приїхати, вибрати коннектор, вибрати зарядну станцію і нажати кнопку і заряджатись, а не постійно перезавантажуватись, переходити на сайт. Краще все робити через додаток або через карту. Да. Ось такий перший негативний досвід, але їдемо далі в Рівне. Ще залишилось 200 з чимось кілометрів. Приїхали ми на кільцеву Рівного. Мій улюблений зарядний хаб біля ресторана «Хутір». Він знаходиться поруч з основною трасою. Ви можете спокійно заїжджати сюди, можете використовувати послуги ресторану. До речі, там є ще одна четверта далі зарядка бувшого Auto Enterprise, зараз вона називається Єва Chargers. Тут знаходиться три зарядки, є порти JBT для китайців, є порти CCS 2 для європейців, як у мене перероблений європеєць, потужний один 160 кВт, Который ділиться на два, якщо дві машини заряджаються, інші по 120 кВт. Дуже зручний хаб, я його люблю. Він, в принципі, надійний, надійні зарядні станції. Виїхали ми з Києва в 5:30, зараз у нас 10:30. Робили ще одну зупинку технічну в Житомирі. Також я там показував, який там є зарядний хаб. Проїхали 346 кілометрів. Середні витрати у нас 14,5. Залишилось в районі 5%. Зараз іде зарядка. Ну, ви знаєте, що ця машина приймає небагато потужності, максимум 50-55 кВт. Йдемо замовляти собі їжу, десь приблизно годинку будемо заряджатись. Приїхали у Львів, проїхали ми скільки, 208 кілометрів. Середні витрати у нас 13 кВт, тому що трошки дорога спускалась вниз, постійно, практично постійно катились вниз. Але хочете, вам розкажу прикол. Приїхали, думаю, підзаряжусь, у мене є баланс, ще залишився 1000 гривень на Авто Enterprise, Єва Charge на заправці в окна кільцевій Львова. Як ви думаєте, скільки вона мені тільки що видавала? Вона мені видавала аж 10 кВт. Да, причому десь в районі 25 залишок батареї був. Ну, мабуть, тут заправка її обмежує. Їдемо, тут поруч є зарядний хаб від Go2U. Їдемо туди. Зараз через 2 кілометри будемо там. Ну що, вийшла в нас поломка. Приїхали ми у Львів і намагались заряджатись. І зламалася у нас защолка цього швидкого порта зарядки. Вона не фіксує зарядний кабель, і машина відмовляється заряджатись. Добре, що є у Львові Bosch сервіс. Зараз субота у нас, вони не працюють. Я залишаю машину тут. І з понеділка будуть вони брати її в роботу і лагодити. До речі, це вже не перший раз, коли таке зі мною трапилось. Ровно рік тому. І також у Львові така сама поломка в мене відбулася. Її швидко полагодили десь за півдня, і знов через рік, не знаю чому, вона знову поламалася. Але я так розумію, що із-за того, що я міняв порт на європейський, і от вдома, коли я заряджаюсь, ніяких проблем немає з защолкою з цією. А як тільки я починаю десь їхати і заряджатись на швидких зарядках, на таких більш потужних кабелях, і щось воно почало ламатися, знов поламалось.
Будемо лагодити. Зараз за мною їде. Добре, що їде мій друг поруч. Він також їде в Закарпаття, в Мукачево. Зараз він заїде зі мною. Ми перегружаємо вантаж і сім'ю до нього в Субару. Залишаємо Болтік у Львові і чекаємо, коли його полагодять. Буду далі тримати вас в курсі, що як відбувається, як полагодили, яка ціна і так далі. Їде запасна машина, яка буде нас доставляти в Закарпаття зі Львова. Дякуємо бензиновій авто. Добрий день. Дякуємо бензиновій авто. Ви бачите, яка дуже великий який багажник і дуже вмістка машина Subaru Outback. Все помістилось, все. Сім'я з 6 людей. Дякую, Ромі. Наші пригоди продовжуються. Сьогодні вже третій день ми лагодимо наш Шевроле Болт у Львові. Але ми приїхали в Закарпаття, тут сидіти в одному місці неможливо. І вирішили, щоб не обтяжувати наших друзів на бензиновому Субарі, взяти машину в оренду. Взяли ось таку нову 24-го року Toyota Corolla з кондьором завдяки компанії «Автосам».
Автостар.
Да. І от менеджер компанії зараз розкаже, чим вони займаються. До речі, досить багато людей, моїх знайомих з Києва, хочуть відвідати Закарпаття, але бояться їхати на машині, бо довго там блокпости. І вони хочуть приїхати і зняти машини тут в оренду. І 24-го року дуже свіжі машини, навіть є електромобілі. У вас є електромобілі?
Є електромобілі, є різні варіанти.
Да. Ну, розкажіть, чим ви займаєтеся, що ви, як ви.
Доброго дня, мене звати Олександр, я представник компанії «Автостар М». Ми компанія, яка займаємося понад 12 років пригоном автомобілів з Європи. І буквально нещодавно відкрили новий суб'єкт господарювання, це компанія «Автостар М Рент», тобто надаємо послуги з оренди авто. Займаємось пригоном авто з Європи, зі Штатів, з Кореї, будь-які варіанти по запросу, під замовлення або під реалізацію, комісійний продаж присутній і надаємо послуги з прокату авто.
Ну, для киян це буде дуже актуально.
Основний зараз, скажімо так, потік клієнтів це з України, тому що зараз почався сезон туризму.
Ну, звичайно, так.
З великих міст люди прибувають, з міста Львова, Києва, Дніпро, Запоріжжя.
Тим більше зараз регіональність туризму зміщається на Західну Україну, Карпати.
Да, в зв'язку з теперішньою ситуацією, да.
До речі, для мене було дуже супер відкриття, це Закарпаття. Я в тому році був, у мене тут друзі живуть, Чинадієво. І в цьому році нам так сподобалось, що ми в них зупиняємось і тут їздимо по всьому Закарпаттю, тому що тут стільки всього подивитись. Сироварні, дегустації вин. Зараз, до речі, їдемо на дегустацію вин єдина, яка залишилась державна.
Ці буйволи. Коротше, все, що хочеш. Ці купальні, термальні, ну, ще супер регіон, бомба.
Та є. Багатий край. Багатий край.
Абсолютно, дуже подобається. Дякую за машину. До речі, машина 24-го року, так що, якщо треба, звертайтеся.
Дякую вам.
Дякую. Біля Хуста знаходиться оленяча ферма. Приїхали сюди і дивимось, поки наш, до речі, болт ремонтується. Сьогодні неділя, завтра його беруть в роботу у Львові в Бош-сервісі. І ми катаємось з нашими друзями на звичайному бензиновому авто. Помахайте руками, друзі. Ви попали в блог відео. І отут оленяча ферма, тут равликова ферма. Зараз будемо все показувати, все знімати. Одинокий олень їсть корм. Але вони такі не сильно, там вони за кутом лежать, вони не сильно голодні.
Так ти бачиш, там подивись, скільки їх є взагалі?
Да, я бачив, так.
А і тому оленю єдине знайшлося.
Безліч оленів. Приїхали в Хуст. Дуже цікаве місце, називається комплекс відпочинку «Карась». Тут можна порибалити, тут можна поїсти, кафе. Дуже гарне озеро. Вон тут беруть вудки. Трохи ловимо рибу, але вона, на жаль, не ловиться. Вон там десь поплавок, не знаю, видно чи ні. Можна одразу замовляти їжу.
Так, Вітаха, привіт, все чудово. Клює, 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 бігом.
О, розводять форель, можна потім її ловити.
Не так, дай я просто попробуй одну із них спіймати. Вони пішли туди, йди. Я їм не дам жити, того вулика піти. Добре, ти.
Скажіть, яку ви рибу тут бачите?
Коропів. Тут форель, форель. О, дивіться, скільки тут риби. Правда, я здохла риба, мабуть, якась. Не подобається вона мені. Але ладно. Так, тут величезні рибини. Давай. Я їм не
Комплекс «Карась», Закарпатська область, Хуст.
Та я їм не даю. Андрій, я тут їх обороняю, ти їх там.
Поставили біля карася зарядку Go2U повільну. Можна приїжджати, заряджатись. Type 1, Type 2. Ставите машину на зарядочку, йдете і йдіть кушайте, ловіть рибку. Все прикольно, все добре. Проїхали на першу, не першу, а єдину державну віннодільню, яка має свої погреби.
І так, зверніть увагу на бюст. Це витримка в дубових дерев'яних ємкостях. Маленькі називаються бочки, а такі великі називаються бути, бутки. І бачите, оці цифри посередині кожної ємкості – це об'єми, скільки літрів. Якщо бочки в русі, їх викатують на мойку, на пропарювання, вони повинні бути стерильні і чисті. Так бути стаціонарні. Їх на вулиці виготовляють, але вони не вміщаються в ці прольоти, тому кожну досточку нумерують, розбирають, приносять сюди і знову збирають, і більше вони не рухаються.
Ого, бочка. Скільки в цю бочку влазить велику?
А от бачите,
4 тисячі. 4 тисячі.
4 тони.
ну, якби це вода, а удільний вес вина більше одиниці.
Більше.
Тому там, да.
5.
Так от, бути стаціонарні. Якщо от ми викачуємо вино зверху, такий шпунтовий отвір, як от на бочках, ставиться всередину шланг, насосом вино викачується, а тоді люк відкривається, і в таку дирку, так рука, голова, плечі, всередину залазить людина і миє. Стьопочка, ти туди не веди, бо по воді буде нещасний випадок. Чуєш, ні, Стьопа? Взагалі, бо ми не пускаємо туди туристів. Це він, як наш односельчанин.
Одна з найбільших бочок.
Означає, що на свій плантацію, свій виноградники ми не купляємо нікого нічого.
Ми зараз знаходимося на глибині 18 метрів.
Колись як населення купляли.
Ось тут такий потолок.
Ну, ви восстановили трошки виноградник.
Подивіться, яка велика бочка.
Було у вас в 19-му році, казали, було посадити.
Я не можу її просто в кадр взяти.
Ні, так ні.
Ось така вона.
Останній час у 2000 году ми посадили 5 гектарів і все.
Тут відкривається і лється вино.
Ну, тоді держава давала дотації, ми, правда, гарно перевіряли.
Клас. Історичне місце.
Було затоплено водою, город звідси не змог був вийти. От вміли будувати інститути тут не...
А це вже більш сучасні бочки алюмінієві.
Да. Ну, зараз всі перейшли, от Чизай, все на нержавейках, Катнар там на Закарпатті, Шабо в Одесі, ну і Європа.
Глибина 18 метрів, довжина цих підвалів близько 2 кілометрів.
Вони практичні, удобні, їх легко обслуговувати, вони не розсихаються.
Але не всі використовуються.
Але якщо порівняти простим язиком, от ви ходите в кожаний обувь или искусственный. Девочки зимою виходять натуральний норковий шубы или заменитель. Есть разница? Есть. Тому є ординарний вино. Зібрали.
А за цим чаном не тупік, там така арка,
10 тисяч літрів вина.
яка з половиною, яка заложена стіною, і хто його знає, куди тягнуться підвали.
Чан.
Да, ніхто ж не вивчав. Нам і наливом у пластиковій літровій бутилці.
А ось тут їхні вина.
Я завжди кажу, що стекле с этикеткой невеста под венечном платье, а в пластике как голенькая невеста. Ну, у нас хлопці скромні, а то другий раз хлопці кричать нам голенькую. Та я тоді розказую такий студенческий анекдот, що мужчина при квартиру прощається.
Барна стойка. А такий у нас зал дегустації.
Романтика яка. Романтика, і не кажіть.
Прямо в підвалі, де був Брежнєв і всі інші, дуже багато президентів.
Степочка, Степочка, я з вами прощаюся. Пожалуйста, галопом по Європі. До побачення. Щасливенько.
Сідайте на накритий стіл, хто дегустує.
Отут.
Ну що ж, полагодили нашого болта, це нам так сказали, поміняли зарядний порт на новий якийсь, поміняли модуль. Пізніше покажу всю смету робот. Ровно тиждень це все займало. Знов ми тут на Bosch сервісі у Львові, які займаються електромобілями, лагодять, дуже великі черги, сильно вони зайняті постійно. Але ну, пройшов тиждень. Зараз їдемо на зарядку, першу зарядку після того, як замінили порт. Будемо зараз пробувати, тестувати. Приїхали на зарядку, виявилась вільна тільки ця на цьому хабі, скажімо так, на цьому відрізку. Тут у нас є супермаркет Ашан, торгівельний центр за сервісом Volvo. А там знаходиться три зарядки, дві Go2U з резервацією і одна Auto Enterprise. Auto Enterprise вибиває постійно, Go2U дві ЦЦС-ки зайняті. Але тут через 500 метрів є ось така ABB, Go2U також зарезервував, приїхав, вона швидка вільна виявилась, все нормально, кабель полагодили, він защолкується і зарядка працює. 44 кВт, зараз заряджаємось. 45 кВт, заряджаємось, все добре, поки що все окей. Що хочеться сказати на рахунок відключень електрики. Зараз знов почались удари по енергетичним об'єктам, і електрику виключають частіше. Тобто сьогодні субота, 22 червня 2024 року, і повідомили, що будуть відключати з 14 години. Треба, я вважаю, як мою пораду, треба заряджатись в містах, тому що в містах електрику виключають погодинно по секторам. Ви приїжджаєте в місто і в якому секторі ви можете зарядитись. Заходите на отак от на карту любого оператора, який вам зручно, зарядного оператора, наприклад, це Go2U, і дивитесь, якщо зелений, значить все, він вільний, він працює. Якщо він буде сірий, зараз, на жаль, сірих немає показати, але такий самий, як зелений, тільки сірий зарядна станція, значить, він не працює. І там, мабуть, або щось трапилось технічно, або немає електрики. І так от вибираєте свою зарядку і під'їжджаєте і заряджаєтесь. Якщо ви заряджаєтесь.
Завершилась наша поїздка, на якій ми планували проїхати із Києва до Мукачева на електромобілі, але вийшло тільки із Києва до Львова і назад, тому що наш зарядний порт поламався, не працювала защолка, яка клинить зарядний кабель в порту.
І машина відмовилась заряджатись. Заряджались ми в цій поїздці три рази: два рази на зарядному хабі Хутір і один раз у Львові. По зарядці все пройшло добре. Шевроле Болт приймає 55 кВт максимум. Від 0 до 70% він приймає 55 і менше десь 40 кВт. Потім крива зарядки починає зменшуватись, і після 75 вона десь коливається в районі 30 і нижче відсотків кіловат. Ну і саме цікаве, хотів би розказати в кінці відео, що нам поміняли, що відбулося і скільки нам це вартувало. Так і не зрозуміли, що відбулося в зарядному порті, вирішили просто його поміняти. Вартість зарядного порта у нас коштувала 22 тисячі гривень. Також вирішили поміняти блок модуль управління двигуном Шевроле Болт 5 тисяч гривень. І роботи по замовленню нам коштувало 7675 гривень. Прошивка, діагностика і заміна, монтаж, демонтаж порта зарядки. Загалом ми витратили на все 34 тисячі 675 гривень. На цьому будемо завершувати наше відео. Обов'язково коментуйте, задавайте питання, так як це допомагає просувати україномовний контент. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.